Так, колеги, значить, давайте ще разочок глянемо на наш інвертор. Боротися ми будемо от з цією оптопарою. Значить, це оптопара на, ви бачите, тут крапочка. Значить, тут світлодіодик стоїть і сюди передає. Це зрозуміло. Значить, хай воно так собі стоїть. Боротися будемо з другою оптопарою. Ота, що крапочка отут стоїть. Це оця мікросхемка передає туди на мозги. Для нашої платки, яку ми будемо сюди ставити, намалюємо її зразу. Візьмемо платку на чіпі. Нам на неї потрібно плюс-мінус живлення. Це приблизно там три і три, п'ять вольт, так? Їх нам потрібно буде знайти. Е, сигнал на цю платку нам треба буде, що дані приймаються, значить, ну в даному случае тут R X. І з платки має бути T X, передача сигналу на ту нашу оптопару. Значить, нам треба оці всі виводи знайти і знати, куди підключити. Я спеціально поставив прилад для того, щоб знайти живлення, де нам взяти п'ять або три і три вольта. Вмикаю в розетку інвертор, може бахнути. Вмикнув. Не бахнуло. Судя по всьому, це у нас є стабілізатор живлення, оця мікросхемка, а отут рівно п'ять вольт. Значить, з цієї сторони у нас плюс від запобіжника. Окей, я досліджую далі. Значить, хлопці, що вичислив, що знайшов? Значить, плюс на оптопару йде через резистор один кілоом на цій платі, а управляється все мінусом через оцей транзистор. Щоб нам не винаходити велосипед, для початку ми зробимо так. Оптопару на передачу ми відпаяємо у цю сторону. Піднімемо її просто вверх. Гримить. Піднімемо її просто вверх і попробуємо на холодильнику. Нам помилка має далі бити, а може навіть і не будемо пробувати, бо буде бити по-любому. Значить, піднімемо оце вверх, мінус дамо через резистор один кілоом до мінуса живлення, а плюс візьмемо з платки. Можна так. Так буде краще. З платки проплатку окремо будемо.
Повітряна тривога. Всі в укриття. Випаяв я оцю оптопару. Тут залишив сторону транзистора припаяну, а сторону світлодіода підняту вверх. Нам достатньо от сюди подавати правильний сигнал на оцих два вивода для того, щоб у нас не було помилку. Типу так. Ось я візьму фрагмент з якоїсь плати. Ну, це в мене такі стандартні заготовочки, я позаказував колись. От я виріжу місце на чіп на цій платі. Тут є місце на мікроконтролер, типу Atmega, місце на ресет конденсатори. Ага, і на кварцевий резонатор місця нема, не підходить. Нам обов'язково, обов'язково кварцевий резонатор. Для чого? Та для того, щоб у нас була стабільна частота. Отут є місце. Нам треба працювати з уартом, а для того треба кварцевий резонатор. Інакше не буде, брат, женись. Так, колеги, дивіться, що я вже зробив. Збільшу вам. Ой, не в ту сторону. Значить, дивіться. Ось таку платку я вирізав. Тут місце на мікроконтролер, на кварцевий резонатор, піни. Два конденсатори, один на ресет, підтяжка до плюса, можна поставити світлодіодик. Давайте візьмемо Atmega сорок вісім. Я думаю, пам'яті нам вистачить, ще треба скетч бистренько написати. Це потім замотаємо двосторонній каптоновий, в смислі <clears throat> з двох сторін каптоновим скотчем. Тут от положимо і проводочки під'єднаємо. Шукаю Atmega сорок вісім. Так, друзі, на масштабі звичайного нашого інвертора наша платка ось такого розміру. Тобто вона дуже маленька насправді. Ось така вона. Оце наша обманочка. Нагадаю, що от у цьому чіпі буде зашита частина програми оцього чіпа. Бо це якби управляє і рулить отим всім. І тут Atmega сто шістдесят вісім, а тут Atmega сорок вісім і буде кусочок тільки кода, бо нам тільки треба чуть-чуть приймати і передавати те, що треба. Давайте поподробніше попробую показати, чи я вже там запаяв, розпаяв. М-м, да, Atmega. Далі резистор на світлодіод один кілоом, кварцевий резонатор на вісімнадцять, на шістнадцять мегагерц, конденсатор по живленню десять мікрофарад, світлодіод, резистор знизу, нагадаю, да, підтяжка п'ять кілоом до плюса ресета і по ресету конденсатор. Це фішечка, он, місце фішечки, це для програмування в мене використовується, а оце наш уарт виведений окремо. Значить, підпаю колодку І зашиваю чіп. Так, хлопаки, е, я вже тут без вас трошки напрацював, бо наша плата, я вам покажу її малесенька, бачите? Я вам покажу потім приблизно, ну, коли буду збирати вже подробно. Я вже навіть включав, чесно скажу. Показую результат. Бачите, мотор не під'єднаний. Тобто помилка буде по-любому бити, мала би бити. Но наша обманка, якщо працює, помилку має забрати. Обманка блимнула. Ну, бо дані тут дуже рідко проходять. Вон знов блимнула. Клапан щелкає. Ну, звісно, мотор зараз стартанути не може, бо фактично його не, ну як, він є, але він не під'єднаний. Але це саме цікаве, що помилки то нема. Тобто наша обманка транслює, все окей, в нас зо мною все справне, там, типу, навіть мотор буде стояти, помилка вже ця не покажеться. Це, знаєте, як в машині лямбду вирізати і там якісь теж обманки ставлять, це неправильно. І це не є правильно. Правильно було би холодильщику чи ще комусь хазяїну знайти все-таки, чому той мотор, бідолаха, не може пуститись. Ну, це або клапан, а можливо, от бачите, тут трубочки отак загнуті. От, особливо видно на сітці. Можливо, із-за цього. Ну, хто його знає. Є якась проблема. Ну, хазяїн барин, що я можу сказати? Ставлю обманку, обходжу це. Ну, поки помилок нема, значить збираємо інвертор, ставимо на місце і пробуємо вже з мотором. Так, тепер невеличке пояснення, що я зробив. Збільшую. Наша обманочка. Ось вона. Значить, по проводах. Е, фотографую для себе і для вас заодно. Плюс, мінус, живлення. Так? І от дані йдуть. Куди ж йдуть дані? Ох, як погано видно. Оця ножка, оце передає дані. То є мінус в ній, вона вже припаяна на мінус. А оце плюс, підтягнута вона до плюса. І відповідно дані йдуть і на сюди, і на нашу обманочку. Все ясно. Другу ту пару я підняв в повітря. Оця частина не припаяна отуда до плати. Там каптоновий скотч приклеєний. Ну, відповідно, так як я підняв дві лапки, то від мінусовий виход. Мінусовий — це там, де крапочки нема. Отут во крапочка, так? Зараз гляну. А, во крапочка. Значить, оцей мінусовий вивод. Видно вам? Блін, ніхрена не видно. Коротше, оцей мінусовий вивод Йде на мінус тільки через резистор один кілоом. Взяв точний, бо інакших не було. Ну і відповідно на плюс я передаю знову ж дані від нашої обманки. Ну от. Зараз я це замотую в каптоновий скотч поверху і якось її сюди укладаю на місце і будемо ставити на холодос. Ще невеличке включення. Дивіться, у нас провода зараз просто припаяні. Сам інвертор по собі — це річ, яка постійно висить на компресорі. Відповідно, тут є вібрації. Я рекомендую оці вузли, всі, де от припаяні проводочки, декілька капель термоклея дати. От сюди взяти, кстати, живлення. Оце плюс, оце мінус. Дати пару капель термоклея для того, щоб десь від вібрації щось там не відірвалося. Тому я включив зараз пістолет з клеєм і зафіксую це все. Так, колеги, вийшло якось так. Не знаю, правда, чи закриється кришечка, але я думаю, закриється. От. Головне зараз нічого не зламати на фіналі. Ну, вроді є зазор. Мало би закритись. Тут є теж зазор. Річ крайне цікава. Люблю я такими займатися речами. Ну що, плата не бовтається. Ну, є трошки зазор. Ось, вийшло так. Ну що, будемо надіятись, буде працювати. Так, тут підзібрав. Інвертор на місці, платка стоїть. Ну що, перше включення. Ну, компресор має піти. Мотор пішов. Ну це таке. Головне, щоб наша обманка все правильно видавала. Так, помилок не б'є. Все добре, значить, поки хорошо. Закручую гвинтики.
І продовжимо. Так, положив я два датчика температури, один в морозильну камеру, один в холодильній буде камері. Давайте десь тут сенсор п'ять шість. Тут полки самольот коштують. Так, давайте виставимо на нічку температуру якусь. Де там воно? По-дурному зробили, наставляється, да? нуль. Угу, морозилка двадцять. Супер. Все, хай так залишається. Свариться, що відкриті двері. Закриваємо. І залишаємо на ніч. Сенсор п'ять шість. Зраночку побачимо. Бо в мене в тачці полопали колеса. Небезпечно возити собі сайт. До завтра. Привіт, колеги. Добрий ранок, інший день. Помилок нема. Ну, принаймні, зайшов і помилок не було. Глянемо на комп'ютер. Що його сьогодні день поганяємо. Я буду в майстерні, то заодно їх гляну, чи не б'є помилок. Да, наші графіки. Давайте їх глянемо. Ой. Нижній графік — це температура морозильної камери. Так. Це холодильної камери. Отут є такий пік. В той момент, я думаю, була розморозка. А оце піднімається, я тільки що термометра уронив. Е, да. Чекаємо вечора, якщо що, віддаємо холодильник. Все працює. Так, колеги, пройшла ще одна доба. Як бачимо, холодильник наш робить ідеально. Морозильник робить ідеально. Дата, розумієте, яка? Напише, пише на екрані. Давайте глянемо на самого пацієнта. На вулиці зараз у нас дощик. Ну і наш холодильник наморожений, без помилок стоїть. Клієнт покатає його вдома пару, пару днів. Якщо помилок не буде, він зі мною тоді розрахується. Ось таке. Я думаю, можна знімати якесь, якесь фінальне відео. Фіналочку. Ну що, шановні, пройшло декілька днів. Наш холодильник помилок не б'є.
Він буде радувати свого власника своєю бездоганною роботою. Оце Miele, Liebherr, це є, це є класна річ. Як нам це вдалося це зробити? Та, в принципі, із-за кусочка програми, цю обманочку ми поставили тільки кусочок програми від нашої основної обманки. Обманка, яка може це все замінити і поставити туди будь-який компресор, будь-який інвертор і тому подібне. Рахую, що вони будуть дуже актуальні в майбутньому, тому що всі виробники так чи інакше беруть приклад з лідерів, а лідерів в даному случаї це Miele Liebherr. Тобто там термостати і все таке, воно уходить і відживає своє. Так як колись був машини, наприклад, карбюратори, там зараз інжектори, і пішла в цьому розвиток, так. І спочатку це була проблема, а зараз це, в принципі, дуже легко діагностується. Те саме і буде з цим. Е, все-таки хотілося б до кінця розібратися, чого ж та помилка по газовій системі била. Е, треба було, напевно, в холодильнику і далі шукати, і так далі. Ну, але це все вирішує клієнт. Клієнт завжди правий. Так ось, ну, влаштований ринок. Е, багато, тепер про канал. Багато людей дивиться мій канал не підписаних, так що прошу підписуватись, залишати коментарі, ставити лайки, дізлайки. Ну і миру, добра нам усім, всього найкращого і бувайте! До нових зустрічей!